Привіт! З вами ANTONINA KOVAL, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Хочу сьогодні продовжити тему цікавих знахідок серед мас-маркету. Будемо робити огляд на такі бренди, як H&M, Reserved, кілька позицій з бренду Bershka. На вас чекає супербонус і неочікувано навіть для мене позиції з Aliexpress. Тисніть на підписку, вподобайку, на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Перше, що хочеться відмітити, це крута колаборація Глена Мартенса. Це той самий дизайнер, який стоїть за брендом Maison Margiela, який створив скандальні останні образи для Кім Кардаш'ян. Якщо ви не збираєтеся нічого з цього купувати, то принаймні порозглядати справжній експеримент зі стилем. Всередині цих речей є проволока, яка приймає ту форму, яку ти хочеш. Тобто протягом дня можеш самостійно змінювати дизайн цих речей, просто змінивши форму. Як вам такий креатив? Напишіть у коментарях. Мені особисто сподобалася джинсова спідниця, така асиметрична, оці ботфорти просто crazy, божевільні. І ця кофта можна поєднати з класичною просто такою стриманою спідницею і образ вау. Багато базових речей можна знайти в бренді H&M з приємною ціною і складом. Наприклад, лонслів, шоколадний колір можна брати. Далі пуловер, приємний колір, 35% альпака, 35% шерсть і далі трохи поліаміду. 60 євро. Симпатичний пуловер кольору топленого масла, але, знову ж таки, матеріал тут не окей. Ну, але відповідна ціна 35 майже євро. Комплект спідниці і пуловера в одному кольорі виглядає стильно. Великий вміст синтетики і, відповідно, це не буде супер тепло, але виглядає симпатично. В українських брендах є схожі позиції. Якщо вам цікаво зробити огляд серед українських виробників, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Брючки елегантні, сірі у смужку. Вартий варіант, щоб додати до свого гардеробу в осінньо-зимовий сезон. В H&M є, до речі, симпатичний брючний костюм в приємному відтінку, шоколадному. Навіть є трохи віскози в складнику. Брючний костюм в кемел відтінку. Мені сподобалось, тут віскози 27%, шерсть 13%. Тобто досить симпатичний склад. Ну, але й ціна теж трохи більше середнього. Тут все закономірно, бачите. Брючний костюм з високим розрізом на рукавах.
Виглядає стильно, при цьому стриманий, знову ж таки, мінімалістичний дизайн, але цікавинкою. Але і ціна, друзі, 180 євро. Це за блейзер лише. Можливо, варто підтримати вітчизняного виробника і знайти серед українських брендів щось схоже. Ще одна класна позиція, цікава сорочка з асиметрією, заокруглений рукав. Блакитна сорочка буде гарно комбінуватися з якимись надуманими складними спідницями. Гарний склад, ціна теж вище середньої, 80 майже євро. Непоганий жакет, але тут швидше я би хотіла вам показати на стилізацію. Знову ж таки, можна пошукати серед українських брендів щось схоже. Нотка надивленості швидше, аніж рекомендація. За приємною ціною ботильйони, але уже в цікавому зміїному принті. Гарно поєднується саме з одягом у молочних відтінках. І навіть з класичним денімом такі ботильйони будуть класно поєднуватися. Сорочка з пайпінгом виглядає як піжама, але це не піжама. Поєднуємо різні стилі, розслабляє навіть таку строгу спідницю. Класна історія для стилізації. Наступна позиція – це сукня, тире подовжений топ. Можемо стилізувати як самостійну одиницю або в комбінації з поясними речами. Переходимо до Reserved. Польська мережа. Що я вам хотіла тут показати? Імітація хутра з пір'ям. На показі в 24-му році РДМ показали пальто з імітацією пір'я, вишукане, таке шикарне. Тут і близько, звичайно, цього немає, але натхнення таке враження, що брали звідти. Якщо хотілося б вам спробувати цю штучну шубку, але хотілося виділитися за рахунок самого хутра, цікавий варіант. Можна розглянути джемпера з додаванням вовни альпака 3600. Не мас-маркетівська ціна, але тут склад, sorry, 43% альпака і 43% вовни. Супер склад. Подобається це сливово-баклажаний благородний відтінок. Хтось написав, що ой, за таку ціну в H&M можна в два рази дешевше знайти. Sorry, друзі, але ні. В H&M склад, в якому теж є альпака і вовна, в один в один така ж сама ціна. Якщо поліестер, так. Під альпаку вигляд, ну так, але Єдине, що це може трошечки кусатися і там щипати, не суперприємне бути до тіла, я допускаю такий варіант. Але знову ж таки тут індивідуально. Комусь хтось дав відгук, що навпаки суперкомфортно, м'яко, приємно, а хтось поскаржився. Мені сподобався склад, мені сподобався колір, ціна відповідна. Далі Bershka у нас. Bershka взагалі, ну для кого? Для тінейджерів, які не мають великих коштів, але хочеться помоднічати, але відповідно якість речей там не вау. Для настрою шапка із хутром. Я не знаю, як на рахунок якості цього штучного хутра, але на знімку виглядає достойно. Пальто, ну, шубка, коротше кажучи, зі штучного хутра виглядає симпатично. Ціна 4200. Знову ж таки, накидка хутряна в багряному вишуканому кольорі. Класно поєднується з шкірою. У мене є бонус з AliExpress. Розглянемо кілька цікавих позицій, порівняємо ціни. Пуховик. Вартість на даний момент огляду мого 2156 гривень, безкоштовна доставка, базова річ для тих, хто пересувається автомобілем і для міських прогулянок. Кому подобаються сумки в стилі Miu Miu, тільки значно дешевше, натуральна замша. Майже 2700 гривень є в двох величинах, одна більш шоколадна, інша в кемел відтінку. Кому до вподоби такі сумки і не готовий платити як за Miu Miu, то AliExpress дає варіанти. Пуловер з гарним складником, ціна 2885. Тобто майже як ті, які ми бачили в Reserved і в H&M. Знову ж таки, за рахунок складу. Гарні відтінки, якщо є враження, що в AliExpress тільки супер все дешево і неякісно, то ось приклад того, що може бути гарний склад, але і ціна відповідна. Максі спідниця в сірому кольорі, в смужку. Приємна ціна, бюджетний варіант, класно теж буде комбінуватися, починаючи від сорочок, закінчуючи якими трикотажними виробами. Ще одна сіра спідниця, тільки уже в міді довжини. Гарні відгуки, висока посадка, підкреслює талію. Ще одна варіація цікава спідниці, але вже з активним фінішом красивого фісташкового кольору. Є навіть бомбер в тому ж самому кольорі. Бомбер, до речі, коштує 1274 гривні на даний момент. На весну можна буде носити в комплекті, а взимку спідниця досить актуальна. Рекомендую Рукавички з натуральної шкіри, багато акцентних яскравих кольорів. Це той прийом, про який я говорила в відео про ідеї стилізації. Хто не бачив, запрошую до перегляду. Так ось там я говорила, що навіть базове мінімалістичне пальто можна прикрасити за допомогою яскравих акцентних рукавичок. Шикарна ціна 644 гривні на даний момент. До сірого пальта додаємо якийсь яскравий акцент і вуаля, ваш образ уже грає новими фарбами. Плюс оці хутряні шарфи, ну, ви просто зірочка. Дайте мені в коментарях знати, чи варто робити такий огляд для українських брендів. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.